Дорогі друзі, в цьому відео я вирішив торкнутися лише окремих моментів, які є важливими для вразливих груп населення – пенсіонерів, дітей, інвалідів, переселенців та інших. Я кажу про бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. На жаль, наші сподівання після першого читання, що депутати таки переглянуть основні соціальні показники, не виправдалися. Верховна Рада прийняла бюджет на наступний рік, і він нас, пенсіонерів, не дуже радує, м'яко кажучи. Розмір мінімальної зарплати та прожиткового мінімуму у дві тисячі двадцять п'ятому році залишать на рівні цього року. Прожитковий мінімум для працездатних осіб три тисячі двадцять вісім гривень, для дітей віком до шести років дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривні, для дітей від шести до вісімнадцяти років три тисячі сто дев'яносто шість гривень, для осіб, які втратили працездатність, дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Мінімальна зарплата залишилася на рівні восьми тисяч гривень. Через спротив суспільства Верховна Рада вирішила не переглядати спеціальний прожитковий мінімум для визначення зарплат прокурорів. Його залишили на рівні одна тисяча шістсот гривень. Це означає, що у наступному році зарплати прокурорів не зростатимуть, і це дозволить зекономити близько одного мільярда двісті двадцяти мільйонів гривень. Уряд також планує обмежити надвисокі пенсії, які виплачуються окремим категоріям громадян як привілейовані. Це так звані спецпенсіонери, і вони через суди часто виборюють собі виплати, розмір яких перевищує максимально допустимі десять прожиткових мінімумів. На сьогодні це двадцять три тисячі шістсот десять гривень. У бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік Верховна Рада доручила уряду встановити спеціальні коефіцієнти, на які буде множитися сума надвеликих пенсій, адже вони в деяких випадках перевищують сто тисяч гривень на місяць. Та чи погодяться з цим окремі урядовці, які будуть намагатися зберегти для себе якомога більші пенсії? Це ми побачимо у наступному році. Обурення також В українців викликали чималі кошти, які мали спрямувати на будівництво доріг, тоді як не вистачає грошей на оборону України. Тому з бюджету прибрали дорожній фонд. У дві тисячі двадцять п'ятому році розмір дорожнього фонду планували на рівні сорока трьох мільярдів двохсот мільйонів гривень. Однак до другого читання уряд вирішив переспрямувати ці кошти. До військового бюджету відправлять тридцять дев'ять мільярдів триста мільйонів гривень, акцизів на пальне та автомобілі і три мільярди вісім мільйонів гривень ввізного мита, а також кошти від е, е, надходження від дорожніх штрафів та за платні дороги. У дві тисячі двадцять п'ятому році на соціальні програми спрямують близько чотириста двадцять мільярдів гривень, але це на п'ятдесят мільярдів гривень менше порівняно з цим роком. Економія вийшла через те, що скоротили дотацію пенсійному фонду, в тому числі на виплату спецпенсій. В наступному році пенсійний фонд частину таких виплат візьме на себе і буде фінансувати власними коштами, адже вперше за багато років пенсійний фонд став бездефіцитним. Якщо не змінився прожитковий мінімум, то не зміняться і більшість соціальних виплат та допомог, бо вони прив'язані до розміру прожиткового мінімуму. А в умовах інфляції, що зростає, це призведе до зменшення реальних доходів українців. В одному з відео я говорив про неприємний сюрприз для пенсіонерів-переселенців. З їхніх банківських рахунків в Ощадбанку держава планує вилучити невикористані кошти, якщо такі особи не користувалися своїми пенсійними рахунками понад рік. А набігає чимала сума – одинадцять мільярдів триста мільйонів гривень, які спрямують до пенсійного фонду. На виплату тисячі Зеленського піде близько десяти мільярдів гривень. Цю суму візьмуть із залишків коштів на рахунку фонду соціального страхування на випадок безробіття. Ось коротко все про бюджет, основні кошти якого, звичайно, йдуть на війну, будь вона проклята і ті, хто її розв'язав. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. З вами був MARKOSVITLIY. До нової зустрічі!